Б К «Політехніка Галичина» став першим півфіналістом плей-офф чемпіонату Суперліги, вигравши в суху серію у южненського «Хіміка». У четвертому матчі, який проходив на львівському паркеті, підопічні Желько Лукаїча виокремили з-поміж себе нового героя – американського форварда Майкла Лі. Разом із Владаном Вукосавлевичем вони забезпечили господарям успішний зачин. Хіміки стараннями Сергія Попова відбили першу хвилю атак мешканців міста Лева. І після влучання здалеку Сави Лешича вирівняли становище. Віллі Дін наприкінці дебютної чверті ось цим триочковим навіть вивів гостей вперед. Але, як вже неодноразово траплялося у звітному чвертьфінальному протистоянні, боснійський плеймейкер галичан Саша Васильєвич повернув місцеву команду на переможний курс. Майкл Лі з Гораном Іконічем кількома пострілами з різних дистанцій наростили потужності господарів. А Сергій Алфьоров під завісу першої половини забезпечив представникам заходу країни плюс одинадцять. Вукосавлевич одразу ж по великій перерві зміцнив лідерство зелених. А поодинокі влучання екс-галичанина Мірослава Тодича суттєвого впливу на перебіг подій не мали. Денис Тютюнник започаткував вирішальний спурт львів'ян одинадцять нуль, після якого між командами утворилася двадцятишестиочкова дистанція. І як не намагався Суат Шехович серією триочкових відродити інтригу, до фінальної сирени господарі зберігали комфортну дистанцію. Політехніка Галичина без зайвих нервів фінішувала сімдесят шість п'ятдесят шість і в цілому виграла серію чотири нуль. Майкл Лі провів один з найкращих матчів у цьому сезоні, до двадцяти очок додавши дев'ять підбирань і п'ять результативних передач. Серед хіміків виокремлювався Суат Шехович, а решта його партнерів зіграла нижче власних можливостей.